Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч, ми все зможемо для
Сьогодні ми будемо брати участь у змаганнях пліч-о-пліч зі спортивного орієнтування. Ми почали, певно, готуватися з осені вже потрошечки так почали готуватися.
Відбулося в місті Ужгород урочисте відкриття п'ятого всеукраїнського етапу наймасштабніших змагань «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги зі спортивного орієнтування», які реалізуються за програми президента України Володимира Зеленського.
Мені подобається спортивне орієнтування через те, що тут можна знайти багато знайомств нових. Також мені подобається дуже бігати, і мені подобається вивчати нову територію і місцевість нашої України.
Наша команда ходила на різні тренування, нам і теоретично пояснювали, і практично ми займалися, і в цілому просто готувалися. Очікування на лідерські позиції, на топ-3 хоча б, і взагалі налаштовані на перемогу.